Правда, що лише там, ну, пишуть, що лише 6 країн готові підтримати ці нові санкції жорсткіші проти України. Як взагалі, які настрої міняються потрохи серед членів?
Ну, зрозуміло, що я вчора дивився на заяви окремих міністрів закордонних справ, які приїжджали на ці засідання, бо ми маємо можливість подивитися на всі виступи. Звичайно, це були представники балтійських країн, Польщі, румунський міністр закордонних справ висловлювалися за загостренням цих санкцій. Потім були, звичайно, міністри країн, які, наприклад, Німеччина, пропонували більш знову використати інші, не тільки санкції, але використати інші механізми. І знову, тут є різні точки зору, і ці висновки, вони якби є тим спільним, на чому всіх 28 міністрів погодилося. І можна теж підкреслити, що ще кінцем жовтня, коли вже було відомо, що 17 листопада зберуться міністри закордонних справ, були такі заяви, що на цьому засіданні не буде мова по зміцненню цих санкцій. Але знову ситуація розвивалася таким чином після виборів, так званих виборів в ДНР і ЛНР, що все ж таки міністри дійшли до висновку, що треба санкції поширити. Так що тут нічого якби не виключено, але знову треба зрозуміти, що ці механізми не працюють так швидко, як, скажімо, перекидання військової техніки з точки А в точку Б.